Події останнього, е, та останні події, всі наші запити, всі наші е, намагання як- знайти якусь спільну мову, е, спільну працю, вони билися як об стіну. Е, Більш того, він отгородився, він себе е, якби сам себе коронував, е, доступ до себе закрив повністю. Хоча він, мабуть, да, хоча він, мабуть, забув, що він є найманим працівником у громади, від якої він, е, за рахунок якої він живе, на яку він працює і від якої він ховається.
До тіла, да? На яку він не працює, скажи правильно.
Да. Тому этот, е, всі останні е, його дії показують е, нехтування е, ну, любих, лю- е, любих ініціатив від громади.
Що? На все добре. Скажи, хай переробить телефон.
Він,
Ну а кого ви бачите замість нього? Просто цікаво.
ви знаєте,
Та будь-хто, патріотів немає.
Систему ж треба змінювати.
е, от е, я не бачу, особисто я не бачу нікого. Е, Я хотів би, щоб це була, е, був конкурс проведений людей, і щоб це був е, конкурс е, не особистостей, а конкурс програм дій. От мені було б цікаво, аби прийшли сюди декілька е, кандидатів, і кожен е, прочитав свою е, програму дій, щоб він взяв, е, зобов'язався перед громадою їх виконувати, тому що обіцяю, в тому числі і Головко, обіцяв багато, а не зробив з обіцяного нічого. І щоб була якась відповідальність за те, що не виконав те, що обіцяв.
І брав на себе одразу
С- е, Ті сорок мільйонів, які були, на- ну, диванна сотня так на- названа. І вони, обра-, вони ж самі обрали це керівництво, а зараз звинувачують Майдан. Я вам скажу, що ну, більшість Майдану за них не голосувала, тому що е, було і в Києві, і з- на Майдані, і їх декілька разів зовсім виганяли з Майдану, потім вони поверталися. І тому Майдан за них не голосував. І останні події були ті, що у лютому, коли на Майдані кричали не йти на перемовини з Януковичем, а вони ходили. Тому я впевнений, що майданівці не голосували за них, а голосували ті, хто дивились е, шоколадну рекламу, дивилися е, які-то там обіцянки, е, які вважали, щоб е, за них хто-то все вирішив, і вони зажили щасливо.
по-новому.
Такого не буває. Якщо самі не будуть за себе боротися, то не щастя.